Господинки, в мене сьогодні склалась така ситуація, що швиденько треба зварити перше. І я відкриваю рис з рибою. Я закривала, постійні глядачі мають пам'ятати. Риба в мене тут лосось. 750 грамова баночка. От, бачите, от рибка. Навіть цибулька є. Картопелька з морквою вже вариться в мене. І зараз я перекину це. І буде суп. Дам трішечки прокипіти і хвилин 10 настоятися. Спробувала вже на сіль. Все супер. Який супчик буде рибний з рисом. От на такі випадки, коли щось треба терміново зварити, я роблю такі консервації. Поки супчик настоїться, зробила от декілька таких бутербродиків з паштетом, з цибулькою червоною і вирішила до того всього відкрити свою аджику минулорічну. В цьому році я не закривала. От. Треба спробувати, чи вона моцна, тому що в мене є одна слабенька, а одна така моцна. Слабенька, ну нічого. Так, і наливаю зубку. Так, оце готово. Ще зубка парує. Подивіться, друзі, як гарно виглядає в мисочці. Я дуже люблю їсти страви от таких глиняних керамічних мисочок. Так, пробую. Друзі, як це смачно! Подивіться, як ви не робите таких заготовок, зробіть, вони завжди вас виручать в скрутну хвилину. Можна було просто відкрити цю баночку, розігріти і з'їсти. Усім, друзі, смачного і гарного дня, і мирного неба нам усім над головами. Щасти вам в усьому!